Привіт-привіт! Рада тебе знову вітати або вітаю тебе вперше на каналі Прана. Мене звати Марина, сьогодні запрошую тебе на двадцять хвилин йоги для рівної спини, для постави. Гарна постава – це в нас не тільки про здоров'я, не тільки про красу, але це також забезпечує безперервний рух енергії. В йозі ми намагаємося піднімати енергію із підстави нашого хребта аж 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 до маківки, і рівна спина дуже нам в цьому допомагає. Ця практика підходить для початківців, для йогів різного рівня. Вона в досить помірному темпі, без складних позицій, але дуже і дуже приємна для спини. І якщо готова, готовий, то давай починати. Почнемо ми сьогодні сидячи на п'ятах. Якщо це положення для тебе незручне, тоді сядь зі схрещеними ногами. І вже на цьому етапі ми намагаємося вирівняти спину, підтягнути під себе живіт, можеш круговим рухом кілька разів плечі відвести назад, підборіддя трішечки похиляємо в сторону грудної клітки, так, щоб шия була продовженням хребта. Давай заплющимо очі і дамо собі час налаштуватися на практику. Давай зробимо спільний вдих, який нас з'єднає. І довгий видих, який допоможе відкласти всі думки, аналізу того, що відбулося, плани на майбутнє десь поза кімнатою, поза килимком. І наступні двадцять хвилин бути повністю присутньою, присутнім тут і зараз для себе. Присвяти цю хвилинку на те, щоб помітити позицію свого тіла і одночасно перевірити, як сьогодні ти себе почуваєш, з чим ти сьогодні прийшла, прийшов на килимок. Спробуй робити це без оцінки добре чи погане. Просто спостерігай, що там є, які фізичні відчуття, які емоції.
І давай зробимо тут ще один спільний глибокий вдих. І довгий видих. І поступово почни моргати і розплющувати очі. І зараз на вдих ми піднімаємо руки через сторони догори, витягуємо їх високо, погляд за долонями. І можеш витягнути одну, другу руку вище. Затримайся, заплети долоні разом в кошик. Повертаємо цей кошик долонями догори, цей замочок, і намагаємося руки відтягнути далеко назад, аж за голову, можливо, аж за вуха. При цьому ми підбираємо під себе живіт, куприк, намагаємося не прогинатися в спині. Утримай цю позицію ще три, два, один. І відкладаємо долоні, замочок на потилицю і лікті широко-широко розводимо. І цілий час їх намагаємося штовхати назад. Пам'ятай про живіт. Він у нас стягнутий, м'язи працюють. Беремо тут вдих і з видихом скручуємося вправо, при цьому лікті цілий час тримаємо в тому ж положенні. Залишся в цій скрутці. І на вдих повертаємося до центру і з видихом скручуємося вліво. Лікті штовхаємо назад, живіт активний. І з вдихом повертаємося до центру, залишаємося видих. Наступний вдих. Ми прогинаємося в спині, як до позиції корови. Дивимося догори, лікті ще більше назад. І з видихом ми округлюємося, опускаємо лікті вниз і до себе. І на вдих знову позиція корови, розкриваємо лікті. Видих, кішка сидячи. З'єднуємо з собою. Повтори так ще кілька разів в ритм із своїм диханням. На вдих ми робимо більше простору в тілі, відкриваємося, прогинаємося. З видихом лопатки від себе віддаляються, спина округлюється. І останній раз.
І затримайся вгорі, нейтральна позиція спини. Вивільняємо ліву руку, відкладаємо її по ліву сторону від тіла і витягуємо правий лікоть догори. Можливо, м'яко зігнеш лівий лікоть, щоб ще більше розтягнути правий бік. І погляд догори. І знову правий лікоть у нас не опускається, не опадає. Ми цілий час хочемо штовхати його назад. Візьми тут вдих, залишся на видих. І наступний вдих, підводимося догори, ліва рука повертається на потилицю, а праву ми вивільняємо, відкладаємо вбік. Вдих вгорі, з видихом похиляємося, розтягуємо лівий бік, м'який правий лікоть, лівий штовхаємо назад, погляд догори. Дихай глибоко. Видих. Вдих, підводимося догори, доставляємо праву руку до лівої, заплітаємо тут замочок. Залишаємося, видих. І вдих, піднімаємо руки догори, знову долоні дивляться догори. І з видихом згинаємо руки в ліктях, лівий залишається вгорі, правий тягне тебе вниз. Таким чином. І вдих догори, видих, змінюємо сторону. Правий лікоть вгорі, лівий знизу. І знову кілька разів в ритмі з своїм диханням. Розтяжка, мобільність для плечей. Останній раз. Затримайся вгорі, розплети долоні, подивися високо за пальцями, витягнися, витягнися, вдих і видих. Фух, пускаємо руки, нехай важко впадуть. Звідси похиляємося до позиції дитини. Коліна в нас разом, живіт відкладаємо на стегна, а руки витягуємо вперед. І погляд за пальцями, за долонями. Ми робимо такий мікрорух пальцями вперед, вперед, витягуючи спину, витягуючи боки тіла. І направ тут своє дихання в простір до грудної клітки, між ребра. Відчуй, як розширюється твоє тіло на вдих, як вдих допомагає розтягувати боки тіла. І ще вдих. І видих. І зараз руки направляємо назад і беремося за стопи, за п'яте чоло, опускаємо на килимок і переходимо до позиції кролика. Округлюємо тут спину, піднімаємо сідниці. Це такий мікрорух, але ти, напевно, почуєш його в спині. Кілька вдихів і видихів тут.
І опускаємо сідниці на п'яти, витягуємо знову руки вперед. І зараз хвилеобразним рухом ми будемо переходити до стійки на четвереньках і повертатися до дитини. Спочатку на вдих ми округлюємося і переводимо тягар тіла більше на долоні. І як плечі будуть над рівнем долонь, ми прогинаємося до корови і повертаємося до дитини. І знову хвилеобразний рух з круглою спиною вперед, з прогином назад. Лікті м'які. Не забувай додавати тут рух голови. Коли прогин дивимося догори, коли округлюємося вниз. В своєму ритмі ще кілька разів повтори цей хвилеобразний рух. І наступного разу, коли переходиш до позиції столу на четвереньки, продовжуй хвилеобразний рух, аж поки не відкладеш стегна і живіт на килимок. І війдеш до позиції кобри. І тут плечі в нас далеко від вух, можеш таким круговим рухом їх відвести назад. Лікті теж направлені назад. Активні ноги, активні сідниці. Ми відштовхуємося від долонь, але так само корпус тіла, сідниці тримають нас. Якщо ти відірвеш долоні, твоя, твій грудний відділ все ще буде вгорі. Працюють м'язи тіла. Кобра. Ще вдих. І видих, опускаємо груди, живіт на килимок. І давай витягнемо руки вперед. Великі пальці дивляться догори. І з наступним вдихом стопи залишаються на килимку, а ми піднімаємо руки і грудний відділ догори. Тримаємо тут іще вдих. І видих, згинаємо руки в ліктях і лікті назад. І вдих вирівнюємо, видих назад. І вдих, руки вперед, видих назад. І затримуємося, руки витягнуті і, можливо, додаси стопи. І тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося на килимок. Зараз руки розставляємо досить широко. Пальці трішечки дивляться в сторону, лікті догори. Ми піднімаємося на вдих до широкої кобри. І з видихом. Ліве плече відкладаємо на килимок, дивимося на правий лікоть, згинаємо праву ногу в коліні, відкладаємо праву стопу за тіло в ліву сторону.
Беремо тут додатковий вдих і видих. І повертаємося до центру. Вдих, висока кобра. Видих, змінюємо сторону. Праве плече на килимок, ліва нога зігнута. І за тіло. Ще вдих. І видих. І знову повертаємося в центр. Давай зробимо так ще один раз. Вдих, широка кобра. Видих, ліве плече вниз, права стопа вліво. І вдих, центр, висока кобра. Видих, праве плече вниз, ліва стопа вправо. І повертаємося вдих, висока кобра. Видих, опускаємося на килимок. І відкладаємо долоні в лінію з грудним відділом. Плечі назад, лікті догори, пальці стоп на килимок. І через зігнуті коліна повертаємося до позиції столу. Поправляємо цю позицію, якщо треба, коліна під стегна, долоні під плечі. І витягуємо праву руку вперед на вдих, ліва нога назад. Ліва стопа в нас активна, підбираємо під себе живіт, він у нас не провисає, активні м'язи кору. Витягуємося, одна рівна лінія із тіла від пальців на правої долоні до лівої п'яти. Вдих. Видих, правий лікоть до лівого коліна. І вдих, вирівнюємося. Видих, лікоть до коліна. Ще один раз. Вдих, рівна лінія. Видих, скручуємося. І на вдих витягуємося. З видихом права долоня хвата... хватається <laughs> за ліву стопу. І на вдих цю всю конструкцію піднімаємо до гори. Позиція тигра на коліні. І тримаємо. І з видихом відпускаємо ліву стопу. Права долоня на килимок, ліва нога залишається зігнута в коліні. Вдих тут. Видих. Опускаємо праве передпліччя на килимок, ліва рука рівна і відкриваємо стегна. Ліве стегно догори, ми дивимося під ліву пахву. Така позиція собаки на трьох лапах, тільки на коліні. Залишся тут. Ще вдих. Видих. Опускаємо ліве коліно на килимок, піднімаємо праву руку догори, скручуємося тут. Ще вдих. А видих, права рука під ліве плече. Опускаємо повністю праву руку на килимок і відштовхуємося від лівої долоні.
Вдих. І видих. І на вдих виходимо з цієї позиції. Ще раз права рука догори. Видих, доставляємо праву руку на килимок до лівої. І наступний вдих, витягуємо ліву руку вперед, праву ногу назад. Прибираємо прогин в спині, активні м'язи кору. Вдих тут. Видих, лікоть до коліна. Вдих, вирівнюємося. Видих, коліна, лікоть. Ще один раз. Вдих і видих. І вдих. Рівна лінія. Видих. Беремося за праву стопу. І піднімаємо стопу руку догори. Тримаємо. Три, два, один. Відпускаємо стопу, права нога зігнута, ліва рука повертається на килимок. І зараз ліве передпліччя на килимок, дивимося під праву пахву і відкриваємо стегна, праве коліно високо догори, права стопа в сторону сідниці. Ще вдих. І видих, доставляємо праве коліно до лівого і піднімаємо ліву руку догори. Витягуємося, ще вдих. А видих, ліва рука під праву пахву, відкладаємо плече на килимок. Відштовхуємося від правої долоні, допомагаємо собі тут скрутитись. Видих. І наступний вдих. Права долоня повертається на килимок, а ліва догори. Видих, відкладаємо долоню до долоні. І звідси пальці стоп на килимок. Ми піднімаємо коліна кілька сантиметрів над килимком і тримаємо ще п'ять, чотири, підбираємо під себе живіт, три, два, один. Відштовхнися від долонь, ноги зігнуті в колінах. Ми наближуємо живіт до стегон. Позиція собаки мордою вниз із зігнутими ногами. Нам важливо зараз дуже правильно зробити цю позицію для спини, тому ноги зігнуті в колінах. Відштовхуйся від долонь і дивися між п'яти. Намагайся сідниці штовхати догори і назад. В ідеалі мати рівну лінію від зап'ясть аж до куприка. І можеш залишитись тут зігнутими колінами, або, якщо бажаєш, на зміну повирівнювати ліву, праву ногу, розходити позицію собаки, але твоя спина залишається в тому ж положенні, рівна і витягнута.
І затримайся в позиції собаки мордою вниз, стопи на ширину таза розставлені. Три вдихи, видихи. Коліна можуть бути зігнуті. І з наступним вдихом дивимося на долоні і підходимо маленькими кроками в сторону долонь. І як будеш на початку килимка, то вирівняйся наполовину і з видихом похилися вниз. М'які коліна. Можеш тут пустити вільно руки або взятися за протилежні лікті, пустити голову вниз. Похитатися трішки, якщо це буде приємно. І відпусти лікті, якщо за них тримаєшся. І поступово з круглою спиною ми підводимося до гори, знову як хвиля. Хвилеобразні рухи дуже корисні для нашого хребта. І як будеш вгорі, то можеш витягнути ще руки догори, вдих і видих, руки вздовж тіла. Тадасана. В позиції тадасана гори нам може здаватися, що нічого не відбувається, але ми хочемо бути тут непохитними, сильними і рости через маківку до гори. Спробуй тут активізувати стопи. Це такий рух, ніби ти хочеш пальцями згризти килимок. Можливо, навіть уявиш, що ти стоїш на піску і ти хочеш цей пісочок загрібати. Активні стопи, ми відштовхуємося від стоп, підбираємо під себе куприк, прибираємо прогин в спині. Активні м'язи кору, плечі відводимо назад, тримаємо руки вздовж тіла. Це активна позиція насправді. І давай залишимося в ній на кілька вдихів і видихів. Якщо хочеш, можеш заплющити очі. І зараз знову круговим рухом плечі відводимо назад. Заплітаємо їх в замочок. І відводимо від себе долоні. Відкриваємо тут грудний відділ, дивимося догори, вдих. Видих. З м'якими колінами похиляємося вниз, нахил вниз, а руки йдуть за голову. Пускаємо вільно голову тут. Залишся тут ще на три вдихи і видихи. Можливо, твій нахил виглядає десь так. Не оцінюй себе, можеш завжди згинати ноги в колінах, щоб поглибити цю позицію. І вдих.
І видих. З наступним вдихом ми згинаємо ноги в колінах і переходимо до позиції стільця, тільки руки нас витягують назад. І тут не маємо прогину в спині, знову підбираємо під себе куприк, активний живіт. І тримаємо цю асану. Три, два, один. І зараз правою ногою робимо великий крок назад. І відставляємо праве коліно на килимок. Руки витягують тебе вниз, анджаніясана. Вдих. І видих. І зараз цей замочок ми відкладаємо на ліву талію і похиляємо голову вліво, розтягуємо шию. І вдих, голова повертається до центру, а праву ногу ми прокручуємо в ліву сторону і корпус тіла теж прокручуємо вправо. Лівий лікоть дивиться вперед. Така позиція воїна другого на коліні з заплетеними руками. Лікоть витягує тебе далеко вперед, стегна опускається вниз. Залишся тут, залиш праву руку там, де є, а ліву руку вивільняємо і витягуємо її над головою. Розтягуємо лівий бік. І вдих. І видих. І ще вдих тут. І з видихом доставляємо ліву руку в лінію із правою стопою. Права долоня повертається на килимок, праву стопу теж повертаємо до попереднього положення. Вирівнюємо спину на вдих. Залишаємося на видих. Піднімаємо праве коліно і робимо крок вперед. Нахил наполовину, рівна спина, вдих, видих. Похиляємося вниз. І на вдих знову ростемо догори, як хвиля. Можеш витягнути руки. І видих. Тадасана. І круговим рухом плечі назад, знову заплітаємо замочок, відтягуємо від себе долоні. Беремо тут вдих, видих, похиляємося вниз. М'які коліна, руки витягують тебе далеко за голову. І з наступним вдихом згинаємо ноги в колінах, активні м'язи кору, прибираємо прогин в спині. Тримаємо цю позицію.
Ще вдих. І видих, ліва нога робить крок назад і опускаємо ліве коліно на килимок. Витягуємо руки вниз, відкриваємося. Анджаніясана. Вдих. І видих. Долоні на праву талію, похиляємо голову до правого плеча. Залишаємося тут. Вдих. Видих. І голова повертається до центру. Ліву ногу ми прокручуємо вправо і корпус тіла до довшої сторони килимка. Правий лікоть витягує тебе вперед. Можливо, трішки нижче стегна. Ще вдих. Видих. Залишаємо ліву руку на талії, праву витягуємо над головою. Дихай глибоко. Вдих. І видих. Достав праву руку на килимок, ліву до правої. Ліва стопа повертається на килимок, вирівнюємо спину, тут вдих. Залишаємося, видих. І піднімаємо ліве коліно догори, робимо крок вперед, вирівнюємося на половину і з видихом знову похиляємося вниз. І цього разу знову вдих, вирівнюємося на половину, з видихом робимо два кроки назад до планки і давай утримаємо її на п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо коліна на килимок і сідаємо на п'яти. Витягуємо руки ще раз догори. І з видихом притягуємо долоні до грудей в жест намасте. Можеш заплющити тут очі. Ми будемо завершувати нашу сьогоднішню практику, але перш ніж ми повернемося до буденності і до наших справ, треба присвятити час на те, щоб помітити зміни в тілі, заспокоїти серцебиття і обов'язково подякувати собі за цей час, проведений з користю для тіла, для душі.
Коли будеш готова, готовий, то розплющ очі. І я також щиро дякую тобі за те, що ти обрала, обрав сьогодні мій канал. Будь ласка, не забувай ставити вподобайку. Пиши мені в коментарях, як тобі сьогодні було. Твої коментарі допомагають розвиватися моєму каналу. І таким чином більше людей може практикувати здоровий образ життя. А я отримую велику підтримку від вас. Якщо ти зі мною вперше, будь ласка, підписуйся, став дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі на килимку. Намасте!